Друзі, хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Не з тим, яке буде двадцять п'ятого грудня, і не з тим, яке буде сьомого січня, а з тим Різдвом, яке відбулося дві тисячі років назад. Сталася велика важлива подія. Син Божий прийшов на цю землю з певною ціллю. Не для того, щоб ви на Різдво наїлися і напилися і повеселилися, а для того, щоб померти за ваш гріх. Він прийшов, щоб взяти на себе покарання за гріхи всіх людей і ваші також. Для того, щоб ви не попали в пекло, бо є покарання за гріх. Ми всі згрішили, всі порушили заповіді Божі, а Бог є праведний суддя, і Він мусить покарати грішника. А покарання – це вічні муки в пеклі. Але настільки Бог полюбив людей, що Він післав нам Спасителя, який взяв на себе покарання за гріхи всіх людей і помер за це на хресті. Тому тепер всякий грішник, який щиро покається і повірить в Ісуса Христа, буде виправданий на суді Божому, прощений буде, уникне пекла і буде мати вічне життя в Божому Царстві. Запрошую, читайте Євангеліє. Через Євангеліє ви отримаєте справжню віру, яка дарує вам справжнє спасіння. Божих вам благословінь!